Шановні запоріжці, всім зараз нам нелегко, і останні тижні особливо для Запоріжжя видалися складними. Ворог стріляє по наших будинках житлових, вбиває простих людей, нищить цивільну інфраструктуру, намагається зробити наше життя нестерпним. Ворог наш, і ми це всі знаємо з перших тижнів війни, терорист. Терорист, який ненавидить людей, ненавидить нормальне життя, ненавидить людей, які мислять самостійно, діють самостійно. Це орда. Вони хочуть вернути нас в кам'яний вік, для того, щоб у нас не було ані електрики, ані водопостачання, ані каналізації. Так, як живуть більшість з них. Тому вони саме тому б'ють по електропідстанціях, саме тому у нас, звичайно, є проблеми. Сьогодні вночі кожен запоріжець, який живе на правому березі, відчув, що так, може вимкнути світло, так, може зупинитись водопостачання. Бо це війна. Війна з підступними людьми, якщо вони люди, звичайно, які не можуть добитися успіху на військовому фронті, бо наші Збройні сили їх чавлять як тарганів. Тому вони б'ють по мирним мешканцям. Тому вони намагаються зламати тил. Тому вони хочуть, щоб ми всі іспугалися і здались. Такого не буде, переконаний. Переконаний, що такої думки дотримується кожен з нас. Сьогодні нам треба бути спокійними, виваженими, розуміти, що ситуація дуже складна і може бути ще складніше, але ті проблеми, які виникли, не вирішить ніхто, окрім нас, і не вирішить ніхто, окрім нас, які об'єднались навколо спільної мети. Тому кожен на своєму місці спокійно робить свою справу. Електрики відновлюють підстанції, лікарі лікують в лікарнях, наші чарівні герої-рятувальники рятують людей з-під завалів, добровільці їм допомагають, наші Збройні сили нас захищають, і всі ми разом йдемо до перемоги. Разом переможемо, все буде Україна і хрен їм.